Готові. Ей! От прилетіло, дура. Що скажеш?
Покажи мне видео.
Привіт, друзі! Як справи у вас?
Идем.
Я рискую всем.
Но я иду. Третьего.
В GTA.
Даня, А?
Разрешила? Дозволила?
Ну, она сказала, ты рискуешь Европой и Турцией.
Да, понятно, понятно.
Говорю, все под контролем.
Ви пам'ятаєте, як ми мат стелили?
Ні, є льод.
Хочеш, давай я буду снимать или тепла?
Туди льда, да. Туди льда побільше, і оце буде файно. Угу.
ОПЕРАТОР тут, водичка тут, зараз Дімас несе шампунь. Пошли.
Так быстрее будет.
Ой, друзі.
Поворачу камеру. І отака группировка. Тут у нас і Барсуков, і Мірзапак, і Дімантров, і Авантес, і Гріць, і це Льоха. Він з Харкова приїхав на змагання. Сьогодні ми знімаємо для вас ну супер унікальне відео. Я думаю, на просторах Ютуба такого ще немає. У нас є відро з водою та шампуню. І є мат. Дуже слизький. А Ванес, продемонструй, наскільки він слизький.
Чуть проедься.
Просто, ні, просто проїдься. Не падай, не падай.
Конець відео. Дякую.
Ой, обережно. Все, ну ви зрозуміли, наскільки він слизький. Ми починаємо з п'ятерки, потім йдемо на сімерку і...
Я без 10 метров.
Там з десяткою, братик, він з десяткою. Коротше, да. І зараз ми починаємо. Тому да, не переключайтесь, зараз буде реальний екшен. Все, перший пішов.
Вони готові. Ей! 5.
Да, 5.
Было.
Ну, мне прям нравится картинка.
Друзі, це було бомбезно.
Да.
Поїхав. Поїхав Дімас. Ух.
О!
Прилетіла, дура.
А ну покажи поближче. А ну. Там нічого нема.
І довольний.
Нічого. І це тільки п'ятерочка нормально.
І
Да, отак. Два.
Ой-ой-ой. Льоха.
А ну, все, снимай обов'язково. Давай.
Марк робить два вперед.
Жалко.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бля. Заключний стрибок з п'ятерки, два назад Марка Гріценка. І потім ми переходимо на 7. Очко.
7 meters. Go, go, go.
Пацани, не здавайтесь.
Давай, пацаны, давай. Оце командна робота.
Пятерки не було вже роки 3.
Що, ви готові? Друзі, я оголошую міні-конкурс. За найкреативніший стрибок ви отримуєте велику шоколадку Мілка. Да! Пацани. За що вообще?
О, было, было.
Да.
Схоже, Максим забрав шоколадку.
Аванес летить! Тому перед цим івентом тренер сказав, тільки не вбий, будь ласка.
Ні, прикольно, я думаю, буде страшніше.
А
Що скажеш?
А ну, знімай цього.
Ванес, ну.
А мене з герой. Поїхали далі. Дімас.
Дімасік. Все. Готово. А що він? Та ну полторушку, блін. А, ну ладно. Пацани, а два вперед буде?
Я буду два назад.
Реально?
<laughs> Драка, драка.
Що він робить? Що він робить?
Щось дуже опасне. Ой.
Ну це було fire, fire.
А три назад. А Аванес придумав дуже крутий елемент, зараз він зробить.
Що?
Подожди.
Подожди.
Туши.
Подожди.
Все, ти так не...
Все, гай.
Скажи, що зараз буде.
А що він робить? Я не знаю.
І я очкую за Ванеса, я не знаю. Ой! Ей-ей-ей!
Ну це претендент на велику мілку.
Так, стоп, тут у нас боротьба за шоколадку.
А ну тихо, тихо. А, тихо, щас. Щас, Гріц не хоче програвати. Він не хоче програвати. Таун.
О! О! Люди, що коїться, що коїться? У нас два претендента на шоколадку.
Ну да, реально, поки що найзапекліша боротьба між Аванесом і Грицем.
Ну, треба третій раунд, я думаю.
Два десятки не буду.
Сімерка. Темная лошадка.
Че, мы до дорожки долетим? Я прилетаю возле дорожки.
Та ні, не долетить.
Хочу на жопі.
Коротше, так. Ми зараз будемо перевіряти, наскільки далеко можна улетіти. Просто я пропоную пацанам стрибати з десятки, а вони кажуть, що вони долетять до дорожок. Зараз будемо перевіряти, наскільки можливо взагалі. Ща. Ну я ж про це і кажу. Надо добавити буде.
О!
Ні, ну все одно з десятки неможливо.
Загнаться то можно.
Я так і знав, що Аванес буде сьогодні ісполняти.
Грубо.
Аванесов – це людина, якій сказали, у тебе скоро чемпіонат Європи, чемпіонат світу, будь обережним. Чел поки що у нього три найкреативніших стрибка за сьогодні.
Ну він заслугував мілку, я вважаю.
Ні, ну він охеренно, він зробив відео.
Що скажеш?
Покажи мне видео.
Що, Дімас?
Дімас зараз буде робити новий стрибок, два спіду.
А он копил ульту.
Да, давай.
Он накопил.
Ні, ну чесно, мені здається, йому Ні, пригай, брат.
Подожди, а можно видео показать?
Ну, зараз. Піфагор сьогодні вб'ється.
Ну ладно, сейчас у цього сейчас заявочка дуже серйозна. 105 це вообще жорстко. Давай.
Ей!
Ні, ну це вообще жесть.
У нас сьогодні герої.
А 107 з десятки хтось піде?
Ні.
За скін в доті.
А на спиняки?
Який?
А на спиняки просто отак.
О. <laughs> Так, Аванес.
Ладно, Аванес, Аванес. Ось снимай.
Що скажеш?
Это вообще.
Это победить.
За шоколадку, бля. А чё ты?
Ну це вообще монстр, Ванесса.
У типа вже спина краснюча, каже.
Шаурма.
О, о. Ой!
Пацаны, а я ничего, и у меня мыло в глаза попало.
А ну, покажи мне мое еще раз. Вот это я?
То есть ти на мишечной, да?
Да, тут точно дорога.
А воно дурне.
Що він Молодець.
Просто так, що для себе.
Сейчас Дімас просто тестує, тому що...
А, ля, він не хоче навіть залазити на 10.
Що ти козач? Хто хоче на десятку?
Не я.
Ні. Мимо.
Не.
Мимо.
Не, фу. Ніхто не хоче.
Подожди, ти тільки що сказав.
Я сказал, если Дима тоже.
Діма.
Я піду додому.
Леха змушує йти.
Ти сьогодні зробив.
Скажите ваше впечатление.
Больно, страшно, неприятно.
Спина болить.
Болить.
Болить, блін.
Трішки. А ну, отойди, отойди. А ми на...
Все, коротше, прийшов час Мірзапакасному виконувати покарання.
Добрий день.
Сьогодні буде він стрибати з метра в сет. Таке у нас покарання ми вибрали від підписників. Ти готовий?
Ну да.
Ну це взагалі дуже боляче. На мою думку, це буде...
Там Турцию притащи чуть-чуть, да и все.
Чуть-чуть?
Чуть-чуть. Ну я так.
Ні, насправді це реально дуже боляче. Ну, мені здається. І ще він з розкачечки буде робити невеличкої, тому да. Ну подивимось, що воно буде, мені трішечки за нього страшно. Все, що, ти готовий?
Ну да.
Пацани, він зараз буде в сет стрибати.
Все, викатываю.
З метра. Ось сюди.
Да с метра сейчас раскачаюсь, Буду на жопу стрибати.
Передай привіт мамі.
Привет, мама.
Мама, я в Ютубі.
Мама, я в Ютубе.
В телевізорі. Я також вам привіт.
<laughs> Ладно, ну все, короче. А, і пляшки у тебе такі краснючі, дядя. Ну ладно, ну покарання виконав.
Ти що, покарання виконав? Все, дякую.
Зараховано, красава, красава.
Дякую, друзі.
Все, залишилось подарити Аванесову шоколадку. І все. І відос на цьому закінчив. Ні, ну ладно, мені тебе правда жалко.
Та.
Ладно, ну нічого.
Програв, програв.
Все, сігма, сігма, сігма. Так, ну як і обіцяли, ось шоколадочка така. Зараз будемо пробивати і дарувати Аванесу. Ось він уже прийшов. Здоровчик.
Спасибо.
Все, гаразд, заслужив, заслужив чел.
Сюда.
Залутав, красавчик. А також, якщо вам сподобався даний відеоролик, пишіть в коментарі плюс вайб, як завжди. І просто ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, тому що, пацани, ми всі постарались, ми все організували, попросили тренерів, тому да, буду вдячний кожному за будь-яку підтримку. Тому дякую за перегляд, усім па-па.